Відколи вернулася до Києва в травні місяці, це мене подивляє. Люди не зупинилися, і в тому числі в сфері освіти. Діти далі хочуть вчитися і, може, тепер навіть більш мотивовані є вчитися, бо розуміють, що в їхньому майбутньому є величезні питання.
Ми ж розуміємо, що ми втрачаємо дуже великі кадри. І хтось має заміняти. Католицький університет насправді дає приклад, як виковується на сьогодні еліта, я би так не побоялась сказати, майбутня еліта нації.
Це велике натхнення, тому що, по-перше, я видаю книжки і зрозуміло, що мені приємно підтримати освіту. Освіта завжди потребує підтримки. І найважливіше, що тут є, довіра. Що коли ти офіруєш науку, то ти розумієш, що ці гроші точно дійдуть туди, куди сказано і куди ти хотів душею, щоб вони дійшли.
УКУ, це моя любов. І УКУ я підтримую дуже багато років і з нашою родиною, з нашим благодійним фондом, і з нашою компанією, для того, щоб цей університет розквітав, для того, щоб ті традиції і ті цінності, які закладені в університеті, вони поширювалися по всій нашій країні, по всім нашим навчальним закладам.
Український католицький університет – це референс, це взірець найкращих університетів світу. Він конкретно представлений в Україні, де не тільки навчаються і отримують знання, де творяться цінності і зміст. І цей зміст, який ми творимо, і ці цінності, які ми сюди вкладаємо, заради Бога, України і заради того, на які економічні складові це буде розділено, є в ДНК університету.
На мій погляд, освіта, вона завжди на часі. І, на мій погляд, тільки педагоги, вчителі роблять цю державу. І сьогодні, як ніколи, потрібно підтримувати всі інституції, робити їх надзвичайно сильними, тому що тільки через освіту, через сильних людей, які тут живуть, ми будемо успішною державою.
Український католицький університет робить акцент на те, що ми повинні, попри все, мати цей другий фронт, який міцно тримати, навчатися. Наша зброя – це однозначно освіта і навчання молодого покоління.
Військові, що вони роблять? Вони захищають життя, захищають своїх дітей, своїх родин. Тому що якщо вони захищають, ми теж маємо захищати. І не тільки захищати, ми маємо продовжувати наше життя, розвивати. І це і є УКУ. І тому це два рази більш важливо в час війни.
Мої очікування – це саме очікування майбутніх лідерів, які будуть виходити зі стін Українського католицького університету.
І мені дуже подобається цей університет. Я думаю, що мої дітки обов'язково будуть навчатися в УКУ. Обов'язково. Тому я поділяю ці цінності, мені вони дуже подобаються, і для мене було честю сьогодні зіграти для УКУ.
Що разом ми це випробування пройдемо і станемо гідними членами нової Європи, в якій ми є донорами змістів, стилю і донорами вистражданої правди.